Друзі, привіт! Ми сьогодні будемо говорити про так, так, ні, ні. Ні, ні, інше від лукавого. І перше, що ми зрозуміли за Ришкою, це важливо зрозуміти, що кожному з нас треба жити за совістю і за честю. А вороги можуть бути де, доць?
На роботі, дома, дому,
Сусіди.
Сусіди, да.
І їх треба
любити.
А кого треба не любити, доня?
Вбивць.
Вбивць, які вбивають, терористи, да, гвалтівників і інші, які йдуть за злом.
Вбивць. Угу.
Їх судять Бог.